Другий всеукраїнський турнір з хокею приніс командам як перемоги, так і поразки. Першими на лід вийшли новояворівські «Галицькі леви» та вінницькі «Патріоти», які розпочали активну гру з контратаки, що принесло вінницьким хокеїстам на другій хвилині гри першу шайбу, яку закинув Шевчук Арсеній, а за нею і другу. Леви спробували відповісти патріотам і уже наприкінці першого періоду закинув шайбу вінничанам Возний Дмитро. До кінця гри статистика кидків по воротах була два сім на користь вінницьких патріотів. Цікавою була наступна гра. Дніпропетровські гладіатори впевнено атакували ворота калуських легіонів, але калушани до сьомої хвилини мужньо тримали оборону воріт, і перша шайба від Шалундіна Михайла з гладіаторів розпочала невтішний рахунок матчу. Дніпропетровці вісімнадцять разів розписалися у воротах господарів льоду, а калушани раз по раз намагались закинути шайбу у ворота суперників, але так і не зуміли відкрити рахунок. Отже, нуль вісімнадцять і команди залишили лід. Третіми на лід вийшли патріоти з Вінниці та Луцька «Спарта». Матч розпочався активно й динамічно, і вже на четвертій хвилині гри Арсеній Шевчук з патріотів закинув шайбу лучанам. А за нею ще шість шайб, і лише в кінці першого періоду хокеїсту «Спарти» Солтисюку Даніелю вдалося направити каучуковий диск у ворота вінницьких хокеїстів. Ще чотири шайби від патріотів, і фінальна сирена зафіксувала на табло рахунок один одинадцять на користь вінничан. Відпочивши від попередньої гри, Калуський легіон знову вийшов на лід. Їхніми суперниками були новояворівські «Галицькі леви», які вже на другій хвилині гри влучним кидком Возного Дмитра відкрили рахунок. Потім ще дві шайби від левів, і в атаку пішли калушани. В кінці першого періоду Дмитро Наумець і Струтинський Віталій з Калуського легіону закинули дві шайби у ворота левів, завершивши перший період з рахунком два три. Після чотирьох закинутих шайб левами до кінця гри калушани організували ще декілька небезпечних контратак і закинули ще дві шайби. Гра була напружена, і галицькі леви не давали розслаблятися калуському голкіперу. І ще пару разів калуський голкіпер діставав шайбу з воріт. З рахунком чотири десять команди залишили лід. Останніми на лід цього дня вийшли дніпропетровські гладіатори та «Спарта» з Луцька. Першу шайбу цього матчу закинув Лукіян Антон з гладіаторів на дев'ятій хвилині гри. Як не старалися лучани, та їм не вдавалося закинути шайби у ворота дніпропетровців. Із рахунком нуль вісім закінчилась гра на користь гладіаторів, і фінальна сирена сповістила про закінчення всеукраїнського турніру з хокею.